Авторка знаменитого панно «Хрещатик», що прикрашає київський метрополітен, українська художниця декоративного і монументального мистецтва Оксана Грудзинська. Це найвпізнаваніший твір мисткині, створений за мотивами традиційного українського рослинного орнаменту. У віці ста літ мисткиня пішла із життя. Оксана Грудзинська, заслужена художниця України, брала участь у створенні інтер'єрів станцій Дарниця, Лівобережна, Гідропарк. Вона викладала живопис на кафедрі кераміки Київської державної академії декоративно-прикладного мистецтва імені Михайла Бойчука. Відомі її колоритні авторські серії керамічного посуду, декоративних тарелей та панно у етностилістиці.